З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Сьогодні наші пастори показали неймовірні откровення, дійсно дуже торкає те, що кожна людина, вона здатна. Кожен може приносити плід Богу. І у всіх один і той же ресурс, ніхто не обділений, тому що Слово Боже, яке має здатність приносити плід в примноженні в тридцять, шістдесят і в сто крат, воно опускається в кожне серце. Всі ми чуємо це слово. Питання тільки нашого серця, яка це почва? Марка чотири двадцять. А посіяне на добрій землі означає тих, що слухають слово і приймають, і приносять плід один у тридцять, другий в шістдесят, інший у сто крат. Коли ми чуємо, коли ми приймаємо Слово Боже, що значить приймати? Це виконувати це Слово. Коли Слово Боже зливається з людиною, серце людини воно починає змінюватися. Добра почва – це серце, яке уже очищене Словом Божим, тому що ніяк очистити своє серце іншими способами неможливо. Ні афірмаціями, ні медитаціями, ні монашеством. Серце очищується тільки Словом Божим. І в той час воно може забиватися каменями, бетоном, релігією, коли ми вже слухаємо Слово Боже, але не так, ми мов щось приймаємо, щось не, щось ні, щось нам подобається, а щось не подобається. Марка чотири, шістнадцять, сімнадцять. Так само і посіяне на камені означає тих, коли почують слово, зразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не постійні, а потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, відразу спокушаються. Дійсно, кожній людині дається шанс на спасіння, а ось що людина далі зробить, залежить від неї. Ми хочемо мати хороший результат, але нічого для цього не робити. Але нам потрібно розуміти, що Царство Боже, воно береться зусилля. Амінь. Будьте благословені і нехай Господь береже на тому місці, де ви є.